Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики, що робиться на Москві, у Кремлі, на Росії. Ось. І, як зазвичай, ми дивимося, що у них наразі робиться саме у Кремлі, які плани щодо України. Майже завжди одні й ті самі запитання. Чи міняється розклад, чи ні. Дивіться, все ж таки, так, у них план взяти Україну. Зараз ми подивимося. Дивіться, знову і знову, і знову, і знову. Коли випадає колесо фортуни, говорить про циклічність, про періодичність, зацикленість. Навіть можна сказати по цим картам, що у них іде зацикленість на Україні. Ось якось так. Ну, давайте будемо дивитися. Плани. І то якнайшвидше. Взяти Україну якнайшвидше. Угу. Знищити. Знищити. Угу. Дуже, дуже погані карти падають, відверто кажу. Вони розуміють, що, ну, в них немає ілюзій, що Україну просто так не візьмеш. Немає в них ілюзій. Але тут ідуть якісь мутки, як це сказати, закрутки, мутки, якісь речі по місяцю. Це говорить про непрозорість, про туманність справи. Те, що вони задумали, це дуже підло, дуже підступно, непрозоро, тобто це може навіть бути під шкіркою ягня, буде ось цей диявол. Тому я завжди говорю, не вірте просто так на слово політикам. Дивіться, людина, що говорить. Тому що дуже багато, ну, скажімо так, медійних людей, які влада, вже про владу зараз ми тут говорити не будемо, і всі і так знають, на кого вона працює, не на Україну, а на ворога. Тому треба дивитися, на кого працюють журналісти, медійні люди. Якщо вони підігрують владі, все, для мене це вже закрита людина. Наприклад, Портніком взяти, так? Там вже такі дурниці пішли, що не знаю, така людина дала себе так зганьбити. Ось. Тому, наскільки я розумію, мої дорогенькі, вони з нас не злізуть ніякими мирними угодами. Не візьмете ви їх нічим. Ті, хто пишуть, зараз буде мир до кінця цього року, люди, не вірте. Це все настільки Не знаю. Ну, не знаю, от що вам сказати. Дивіться, от вам і угода. Мирна угода — це говорить про те, що нас по цьому місяцю через диявола, ось мають вони вони завжди мають щось в запасі. І це в запасі буде дуже боляче. Нам преподнесуть як цукерку, а насправді це смерть. Смерть для України, щоб ви це розуміли, мої дорогенькі. Ви повинні це відчувати, розуміти і відчувати. І бачите, мені зразу згадується однієї москальки приказка. Не приказка, а як вона казала? Мы командовали и будем командовать. Ось якось так. От вони і будуть командувати. Ну, от як я і кажу, нам преподнесуть як цукерочку, що це мир, а насправді там якісь таємні угоди. Бачите, блокада України, неможливість щось змінити. Ну, скажімо так. І, наскільки я розумію, Росія підготується до нових атак, до нових обстрілів. Скільки це часу буде, не можу сказати, але тут щось готується. Наразі я так зрозуміла, що мирні угоди там відклали, але я так і казала, що на якомусь каналі було інтерв'ю, і я там казала, що мирних угод до кінця року не буде. Ну, оце і виглядає, що їх не буде. Що б вони там не готували, воно все зривається. Зривається, блокується, зривається. Але Україні від того не краще. Тут не дуже недобрі карти, щоб ви розуміли. Дуже важкі часи приходяться на тих, хто вперше при фронтових зонах, міста яких здають. Ще більше буде переселенців, ще більше буде бездомних, ті, хто опиниться на вулиці без грошей, без хатів, без нічого. От. А з другого боку приймають рашистів на нашій території. Це якийсь, ну я не знаю, це якийсь треш. Відверто вам кажу, оце нормальна людина не може зрозуміти. У нас нема де своїх розмістити. А тут приймають оцих курчат. Я матюкнутися хочу. Давайте так, чим це закінчиться? Чим ця афера закінчиться? Я маю на увазі ця афера Московії. Що задумав Кремль чи колективний Путін? До дідька їх усіх. От туди, де вони, з чого почалось, туди і їх усіх відправити. Чим це закінчиться, їхні плани?
Ну, це бульбашка, яка, ви знаєте, може взірватися. Ну, нічого доброго, нічого доброго, хоч це добре, ви знаєте. Україна була, є і буде, навіть якщо деяких територій буде не вистачати. Але Україна, дивіться, як чітко показує карта. Україна повинна передивитися свої плани, свої цінності. Українці, я тут маю навіть на увазі українців. Українці повинні взяти, давайте я скажу, якось тут по карті йде, під лупу тих, кого вибирали. Почати висловлюватись медійно. Ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Українці повинні свій світогляд поміняти. Що вам важливіше? Розумієте? Так, гаразд, ви в лапках не будете втрачати людей через якісь мирні угоди з рашистами. Невже ви думаєте, що ви дійсно перестанете втрачати людей? Мені цікава ваша думка. Чекаю на ваші запитання, на ваші думки, на пропозиції для нових тем, для розкладів. А поки що в мене все. Україна була, є і буде. І тут, наскільки я розумію, їхнім планам не дано здійснитися. Ось якось так. Бажаю вам гарного дня, мирної ночі, приємного вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Разом до перемоги.